Так, коротке відео по плануванню. Квартира загальною площею 54 квадрати. Отут у нас ніша під шафу купе, коридор і велика кухня-студія 30 квадратів. Отак тут у нас ніша під кухонний гарнітур. А тут у нас столова зона. Так, отут у нас самий ширший в Парус Сіті міжприбудинкова територія буде. Такий великий дитячий майданчик і спортивний. От, велика кухня-студія, отут така зона кухні. І ще покажу спальну кімнату 16 квадратів з гардеробною нішею. Вигляд. Отут у нас ніша досить глибока. Ну, більше 80 сантиметрів, може і метр. От, і вид так само. Тут виходить у нас південний схід. Так, і от так. Дуже гарне планування, все продумано. І великий санвузол під 5 метрів квадратних. В принципі, вийде все, що потрібно для життя. Так.